Відновлення української енергетики, як до холодів та можливих масованих обстрілів підготувалася столиця, чи достатньо захищені наші енергооб'єкти, розпитаємо в гендиректора компанії «YASNO» Сергія Коваленка.
Так, він долучиться до нашого ефіру е, найближчим часом. Е, Натомість звернемо увагу на карту повітряних тривог, тому що те, ті повідомлення, з яких ми починали е, цю ефірну годину, відбої пролунали в південних регіонах. Е, Відповідне повідомлення також з'явилося і в телеграм-каналі Повітряних сил Зе Ес У. Відбій ракетної небезпеки по всіх областях. Нагадаю, що передувало цьому повідомлення про е, загрозу з боку е, півдня ракета в напрямку Кривого Рогу, повідомляли повітряні сили.
Сергій Коваленко долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю вас. Добрий вечір.
Змінилася погода, відчутно вже похолодало. Скажіть, немає поки що відключень в енергосистемі, це добре. Скажіть, це означає, що енергосистема працює як належно?
Так, дійсно, це слушне зауваження. Ми бачимо, що кожен день трішки холодає, трошки зростає споживання. Але я завжди кажу, що ми пережили серпень, він був досить спекотний, з великим споживанням. А ми зараз маємо спостерігати за тим, за тим, що у нас, по-перше, а, вистачає електроенергії, по-друге, мережі в цілому по країні справляються, тому ми, тому ми зі світлом, і це гарна новина.
Але ми ж навчені минул... досвідом минулого року, графіки, відключення. Які прогнози на найближчий час? Чи будуть, чи варто готуватися до, ну, точніше, напевно, варто готуватися до відключень, але чи будуть вони найближчим часом?
Ну, на мій погляд і на погляд експертів, які розраховують потужності, які нам розуміють, яка буде погода, прогнозують, то якщо ми за рамки винесемо обстріли, то відключення не прогнозується. Тому, якщо ми кажемо готуватись, готуватись потрібно, бо йде війна і ворог нікуди не дівся, і ми всі очікуємо, чи будуть обстріли, точніше, чи будуть влучання, якого характеру вони будуть, і від цього вже буде залежати.
Так, маємо технічні проблеми, але ми продовжимо спілкування, щойно їх вирішимо з Сергієм Коваленком, тому що питання електрогенерації і світла в наших будинках вкрай важливе, особливо враховуючи те, що морози вже насуваються на регіони України. Пане Сергію, а от я якраз хочу в контексті е, тези, яку ви озвучили, але трошки розширити цю тему. Минулого року ми говорили про те, що кожен мінус градус, ну тобто на термометрі, це додаткове навантаження для енергосистеми. Зрозуміло, що цього року графік такий самий, залежність така сама, але наскільки ми підготовлені до цього?
Да.
Ну, мається на увазі ви як представник енергетичної компанії.
Ну, давайте так. Нагадаю, що з точки зору у нас є дві великі складові енергосистеми. Перше – це генерація, яка нам генерує електроенергію. Друге – це в широкому сенсі мережі, які передають електроенергію від генерації до нас як до споживачів. Якщо казати про мережі, то ми бачимо, що той обсяг електроенергії, який наразі використовується, який використовувався минулої зими, мережі працюють. Тому, на мій погляд, мережі витримають необхідний обсяг. Якщо ми кажемо про генерацію, то на, наразі вистачає. І друга гарна новина, що у нас розширилась можливість для імпорту електроенергії з Європи, тому що ми вже, нагадаю, частина єдиної енергосистеми Європи у нас є, ну, ми маємо, ми, ми маємо можливість імпортувати. Тому, в залежності від того, як буде температура складатись, я думаю, що у нас складеться і баланс електроенергії. Тому в мене досить позитивне очікування, якщо ми, ще раз повторюсь, якщо ми за рамки виносимо обстріли.
Скажіть, яка зараз заборгованість населення за електроенергію?
Е, ну, якщо ми кажемо про, про, е, якщо ми кажемо, а, про населення, ну, для прикладу, місто Київ заборгувало нам майже мільярд гривень. На перше листопада була заборгованість дев'ятсот шістдесят один мільйон гривень. І для мене найважливіше питання, що десь сто двадцять п'ять тисяч мешканців Києва не платять більше, ніж три місяці. І це, ну, це дуже, ну, це дуже погана історія, тому що там, е, там майже сто відсотків цих грошей е, йдуть на оплату в мережі, йдуть на оплату генерації. Якщо ми кажемо про Дніпро, Дніпро і Дніпропетровську, Дніпровську область, то це, то це приблизно один і три, один і два мільярди, один і два мільярди гривень заборгованість по населенню. І там близько ста вісімдесяти п'яти тисяч людей, які не платили, ну, які не платять більше вже ніж три місяці. Тому це велика проблема.
Скажіть, а, а що може загрожувати таким боржникам?
Ну, давайте відверто казати, наразі існує, існує заборона на відключення, і ми як компанія можемо тільки просити людей сплачувати.
Так.
Але якщо відверто, то рано чи пізно відключення повернеться за несплату боргів, звісно, і це буде в першу чергу це відключення.
А відсутність таких операційних коштів як позначається на діяльності компанії і на тому, що ви ж все одно повинні забезпечувати електроенергією і тих, хто справно платить, і, скажімо, умовного сусіда, який з тих чи інших причин цього не робить?
Да. Дивіться, це, ну, це досить складна історія, коли є там два з половиною мільярди е, грошей, ну, боргів, які ми як постачальник не отримуємо від населення. До чого це призводить? Ми не сплачуємо, ми не сплачуємо за розподіл і ми не сплачуємо за генерацію. І тому відбувається так, так зване коло боргів в енергосистемі. І в енергосистемі не вистачає цих коштів, от і все. І це, ну, це велика проблема.
Скажіть, а що робити споживачам, у кого лічильники вийшли з ладу? Компанія допомагає якось їх лагодити?
Е, якщо лічильник вийшов, вийшов з ладу, то треба звернутися до свого О С Р, ну це розподільчі мережі в тому чи іншому місці, і вони поставлять чергу і відремонтують його.
Спасибі, дякуємо за те, що прокоментували, долучилися до нашого ефіру. Сергій Коваленко, генеральний директор компанії «YASNO».